Ви знову бачите перед собою лаваш, і ми будемо щось з нього готувати. Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати таку піцу на сковороді з лаваша. Досить такий гарний рецепт, і ми його сьогодні будемо випробувати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи готуєте ви піцу з лаваша. Буде цікаво дізнатися. Отже, досить все робимо швидко. Беремо, нам спочатку потрібно наш лаваш отак скрутити і просто порізати на отакі шматочки. І так, лаваш вже ось порізаний шматочками, є, готовий. Далі наступний крок: беремо посудину, розбиваємо туди 3 яйця. Ти диви, яке тверде яйце. Розбиваємо туди 3 яйця. Далі солимо, перчимо, все за смаком, можна приправи додавати, все хто як полюбляє. І взбиваємо яйця. Далі, коли яйця ми збили, додаємо сюди 100 мл молока і далі також збиваємо. Коли ми все гарненько взбили, далі беремо до нашого лавашу порізаного, додаємо, отак заливаємо і все гарненько перемішуємо. І це в нас буде готове тісто для нашої піци. Отак, гарненько все перемішати. І далі розігріваємо ми нашу пательню, сковорідку. Ставимо на невеликий вогонь і викладаємо наш лаваш. Його потрібно розмістити равномірно по всій поверхні, щоб було так рівненько, гарненько. Далі, коли ми розмістили лаваш, викладаємо ковбаску, любу можете, можна м'ясо відварене. Це вже за смаком, що кому подобається. Ну, у мене, бачите, ковбаска буде.
Далі це все присипаємо тертим твердим сиром. Так, гарненько, щедро. О. Далі ми на сир помідорчики. Викладаємо помідорчики. Треба все швидко робити. Хоч не виходить, але нічого, все швидко. І притрушуємо трішки зеленню, також на ваш смак. І накриваємо. Хай готовиться наша піца. Пройшло 5 хвилин, і що там у нас за краса? А там дивіться, яка краса. Уже майже все готово. Дивіться, яку. Диви, краса, краса. Ми отримали таку піцу. От така товстенька получилась. Знизу навіть така шкірочка трішки припечена є. Ну, то регулювання вогню. Ну і це на вигляд. На вигляд краса, краса. Будемо зараз її куштувати. Знаєте, це так смачно, що я навіть забув, що мені потрібно розказати вам, яке ж воно на смак. Ну, а це дійсно дуже смачно. Так що рекомендую вам також приготувати таку піцу. Вподобайки, коментарі, і все буде Україна. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!